Сталеве сонце Дніпропетровська. Ця нереальна, майже фантастична картина приваблює кожного, хто приїздить до Дніпропетровська. Над нічним містом сяє велетенське рукотворне сонце. Що воно означає для місцевих жителів і чому стало предметом їхньої гордості? Щоб відповісти, треба повернутися на кілька років назад. 2007 рік. Металургія завжди була чи не найбільшим донором державної казни. Виплати пенсій, заробітних плат бюджетникам в значній мірі залежали від стабільної роботи галузі. Кожен другий долар державі приносив експорт саме металургійної продукції. Але усі діючі заводи були застарілі, з високим рівнем травматизму та забруднення довкілля. Ситуація в галузі була важкою.
Нам не хватало стали. То, что мы производили в мартеновском цехе, во-первых, мы полностью не обеспечиваем себя ей, а во-вторых, способ производства устаревший.
Потрібен був новий завод, що випускав би високоякісну, а головне конкурентно спроможну продукцію. Адже Китай і Росія тоді вже намагалися витіснити Україну з міжнародних ринків.
И вот тогда начали появляться идеи о том, а почему бы не построить собственное электросталеплавильное производство.
Для втілення цієї ідеї знадобилися чималі гроші. І такий інвестор знайшовся. Ні, не закордонний, вітчизняний, металургійна компанія «Interpipe».
Конечно, для строительства собственного электросталеплавильного производства нужно было, естественно, решение акционеров о том, что да, мы согласны вкладывать денежные средства для того, чтобы построить новый электросталеплавильный завод.
Аби збудувати новий завод, «Interpipe» мав викласти 700 мільйонів доларів. На той час це були майже 4 мільярди гривень. Доти на схожий ризик ніхто не наважувався. Акціонери розуміли, у їхніх руках доля компанії та великою мірою української металургії.
Совет директоров принял стратегию. Акционер пожал руку, сказал: я вас поздравляю, идите делайте, надо строить. Дальше, где строить, что строить, как строить, никто ничего не знал.
Воно й не дивно. За останні 40 років в Україні не збудували жодного металургійного заводу.
Если вы делаете что-то новое, да, то вы должны это делать правильно. С точки зрения там принятого в мире подхода.
Компанія «Interpipe» задумала створити в Україні дещо унікальне. Екологічно чистий, безпечний для працівників та мешканців міста завод. Він мав не лише врятувати вітчизняну металургію, а ще й стати прикладом для інших промислових гігантів. Утім, як саме будувати таке підприємство, в Україні ніхто не знав.
Поскольку компания не имела на тот момент опыта реализации такого рода проектов, брать на себя риски, связанные с управлением проектом, мы все-таки не решили. И решили идти по пути под ключ.
Після тривалих пошуків спинилися на італійській компанії «Даніеля», світовому лідері з будівництва металургійних заводів під ключ. Пустир в промисловому районі Дніпропетровська перетворився на велетенський будівельний майданчик. Всі найсучасніші технології, які ми впроваджували на різних заводах, ми зібрали тут, на цьому підприємстві. Збудувати металургійний завод надзвичайно складно. Збудувати екологічно чистий металургійний завод практично неможливо. Наш замовник був дуже уважний до питань екології та безпеки праці. Будівництво тривало за планом. Однак сталося те, чого ніхто не міг передбачити.
Паніка на світових фондових біржах.
Обвал на китайському фондовому ринку.
Банкрутство банків, обвал гривні, зупинка виробництва. Велика депресія. Звільнили 9 тисяч працівників.
Криза позначилася на металургії. Виробництво стає невигідним.
Під час світової кризи попит на металургійну продукцію різко впав. Виникла загроза того, що сталь просто нікому не буде потрібна. Отже, і сенсу добудовувати завод немає. Зупинити роботи, врятувати частину грошей чи, попри ризик, далі будувати такий потрібний країні завод. Для головного акціонера компанії «Interpipe» Віктора Пінчука відповідь була очевидною.
Наш основной акционер, он не дрогнул. И он продолжал строить завод, несмотря на то, что риски были здесь колоссальные, и никто не знал, какой продолжительности будет этот кризис.
Отже, Віктор Пінчук прийняв вольове рішення продовжити будівництво, хоча і усвідомлював, які складнощі чекають попереду. Надсучасне обладнання, яке італійці встановили на заводі, потребувало висококваліфікованих фахівців. Але в Україні їх було не так вже й багато, і всі вони працювали на інших металургійних заводах. Їх можна було запросити. Саме так робили за радянських часів.
Команду нового заводу формували з працівників підприємств, які вже діяли. Це був найпростіший шлях. Однак втрата кращих спеціалістів ослаблювала інші металургійні заводи і галузь загалом. Тому керівництво Інтерпайпу приймає безпрецедентне як для металургійного бізнесу рішення.
Мы взяли выпускников металлургической академии, горной академии, университета. Пришло к нам 5000 человек, из них мы отобрали 500, потом направили их учиться. Вначале учеба в Италии, в Белоруссии на протяжении нескольких месяцев.
Металургійна компанія несподівано зіткнулася також з іншою проблемою – забезпечення надпотужного виробництва електроенергією.
Было принято решение о строительстве металлургического завода с электрической мощностью 350 мегаватт, поэтому было выбрано напряжение 330 киловольт, которое обеспечит эту мощность.
Уявіть собі, 350 мегаватт, а це 6 мільйонів лампочок, увімкнених одночасно. Однак біда в тому, що існуюча високовольтна лінія передавала напругу лише 150 кіловольт, удвічі меншу, ніж потребував завод. А головне, вона проходила через селище Рибальське. Звісно, новий кабель надвисокої напруги можна було пустити вже наявними опорами, але в такому разі всіх жителів селища довелося б відселити.
Получилось, что это практически весь поселок надо сносить.
Найменше компанія «Interpipe» хотіла виселяти людей з їхніх домівок. Здавалося, виходу немає.
Перед нами стала задача: либо вы строите завод, либо вы завод не строите.
Тоді керівництво компанії вкотре приймає нестандартне рішення – прокласти кабель за новітньою технологією. Звісно, це був неабиякий ризик, але «Interpipe» знову продемонстрував здатність реалізовувати сміливі і майже фантастичні ідеї.
Приняли решение, что если мы хотим, чтобы завод работал, надо строить подземную линию. Мы начали такой достаточно громоздкий, тяжелый, ну, или там, интересный, назовем это, процесс.
Щоб прокласти високовольтну лінію, треба було фактично пробурити тунель довжиною майже 13 кілометрів на глибині близько 16 метрів, під залізничною колією, річкою та крізь гранітну скелю. Будівництво унікальної лінії тривало майже рік.
На завод мы подали напряжение 17 января. За нами задержки не было.
І ось настав момент істини. Перша плавка – це справжній іспит для проєктувальників, будівельників, металургів. Перша плавка покаже, як працює обладнання, як керують ним молоді спеціалісти та, зрештою, яким буде результат кількох років напруженої роботи.
Все участки еще не отлажены, идет процесс отладки. У вас на улице жуткие холода. На вас даже еще там кое-где крыша не закрыта. Но, в общем, тут было так непросто.
У цеху так само холодно, як і на дворі – мінус 24. При цьому вже парують перші тонни гарячої сталі.
Возле заготовки стоишь, греешься возле нее, значит, куртка чуть ли не плавится, а спина замерзает.
Того морозного ранку сплав українців та італійців був міцнішим за сталь. Учителі та учні працювали гуртом, як справжня команда. Навіть ті, хто мав вихідний, не відсиджувались у теплих домівках.
Они просто приезжали, смотрели, они сопереживают с нами. Можно это прописать в каких-то контрактах? Сопереживание? Невозможно. Это надо просто вкладывать душу свою.
Плавка була надзвичайно успішною. Металурги виготовили 100 тонн сталевих заготовок, першу продукцію найпотужнішого електросталеливарного комплексу у Східній Європі. Стало зрозуміло, що новітні технології дадуть змогу значно збільшити обсяги виробництва. Натомість викидів в атмосферу стане у 2,5 рази менше. Застаріле мартенівське виробництво буде зупинено. І це не може не тішити мешканців Дніпропетровська.
В связи с пуском этого завода закроются теперь мартеновские печи, которые очень мешали нам жить из-за дыма, из-за загазованности этой. Я считаю, что этот завод действительно решит эту проблему и для города, и для нас, для всех.
Все привыкли к металлургическим предприятиям, на которых стоит огромное количество труб, которые дымят всеми цветами радуги. На нашем предприятии этого нет. У нас есть одна единственная труба, из которой дыма вы не увидите.
Інтерпайп Сталь обладнали найсучаснішою системою газоочищення. Це щось на кшталт велетенського пилососа, який збирає тонни токсичного пилу.
Количество пыли, собираемое в цехе и с основных установок, в количестве практически 100% собирается на газоочистке, ну, на ее фильтрах.
Увесь пил, що осідає у фільтрах, гранулюють і згодом вивозять. Нічого шкідливого не потрапляє ні у легені робітників, ні в атмосферу.
Ми говоримо дійсно про зелену технологію виробництва. Подивіться на цей завод. Він не забруднює повітря, не забруднює воду. Це неабиякий внесок в екологію міста та регіону. У цьому може переконатися кожен. Щодня тут проводять екскурсії для всіх бажаючих. Відвідувачі бачать увесь цикл виробництва, який починається з завантаження металобрухту. Він плавиться за температури 1600 градусів. Плавка триває 53 хвилини. Рідкий метал розливається у так звані струмочки, охолоджується і застигає. Машина нарізає сталеві заготовки. Пізніше з них зроблять труби та колеса для залізничного транспорту. Новий електросталеливарний комплекс щороку виготовлятиме 1 300 000 тонн сталі. Цього достатньо, аби забезпечити сталевими заготовками українські трубні заводи і далі на рівних конкурувати з міжнародними металургійними компаніями. Це запорука стабільності вітчизняної економіки та добробуту українців. Завод є символом сучасної металургійної індустрії та прикладом для наслідування. Саме так його оцінив екс-прем'єр-міністр Великобританії Тоні Блер.
I've actually visited many steel plants in my own country.
Мушу сказати, це неймовірне творіння, один з найкращих заводів світу.
I used to represent a constituency in the north of England, very close to one of our main steel plants.
Його дизайн просто фантастичний. Я отримав велике задоволення, побачивши тут справжню індустрію 21-го сторіччя.
I have to say this is an extraordinary creation.
Коли новий завод був готовий, єдине, що залишалося, втілити у життя новаторську ідею Віктора Пінчука поєднати промислове виробництво і сучасне мистецтво. Для працівників Інтерпайп Сталі і для мешканців Дніпропетровська створили неймовірні арт-об'єкти, які стали частиною нового комплексу. Це роботи всесвітньо відомого художника Олафура Еліасона. Митець підкорив Лондон, Берлін, Нью-Йорк, а до Дніпропетровська приїхав на особисте запрошення Віктора Пінчука.
The beginning of this project was when Mr.
Я приїхав і подивився на завод. Поїхав на інші заводи, щоб зрозуміти, що тут відбуватиметься.
Pinchuk had the idea to integrate art into the site of his factory.
Потім запропонував панові Пінчуку кілька ескізів і взявся до роботи.
And we started a dialogue.
Твій вогняний візерунок. Так Еліасон назвав велетенські термофотографії на фасаді будівлі. Вони символізують невидиме тепло, що виділяється в процесі виробництва.
Твій міст роздумів створено для працівників металургійного комплексу. Йдучи на роботу, металурги бачать сотні своїх відображень і усвідомлюють, що саме люди є найбільшою цінністю нового заводу. Головний виробничий цех прикрашений ще однією інсталяцією Еліасона. Матеріал – це рух. Виготовляючи арт-об'єкти, митець використовував продукцію металургійної компанії. Дивовижні кільця на в'їзді зроблені з труб Інтерпайпу. Для Олафура це справжній експеримент, адже ще ніколи його не надихав металургійний завод.
A lot of things which has to do with energy.
Тут багато речей, пов'язаних з енергією, енергією самої сталі, енергією, яка йде безпосередньо на її виробництво.
The energy of the steel, the energy that you put into the steel, the energy that it takes to actually make the steel. And just straightforward things like the heat coming out of the steel when it cools down.
Я намагався думати про високу температуру, про жар, який випромінює сталь. Останню найвизначнішу інсталяцію Олафур Еліасон мав презентувати в день урочистого відкриття. 4 жовтня 2012 року. Цей день мав стати визначною подією не лише в економіці, але й в культурному житті країни. Саме тому на церемонію запросили Санкт-Петербурзький симфонічний оркестр Маріїнського театру під керівництвом маестро Валерія Гергієва.
Дорогие друзья, нам очень приятно, что мы можем в этот день быть здесь и вместе с вами радоваться рождению такого могучего младенца. Мы с Виктором знаем друг друга не первый год. Надеюсь, что Украина еще не раз будет удивлять и Россию, и Европу вот подобными великолепными достижениями.
Разом із музикантами запрошення отримав всесвітньо відомий піаніст-віртуоз Денис Мацуєв. Зіркові гості виконали перший концерт Чайковського для фортепіано з оркестром.
У залі були присутні три президенти: чинний глава держави Віктор Янукович, другий президент України Леонід Кучма і сьомий президент Польщі Олександр Квасневський.
Конечно, это большое событие в жизни нашей страны. Это тот путь, по которому мы должны идти. Это путь модернизации, повышения конкурентоспособности наших предприятий, развития экономики и на ее основе улучшения жизни наших людей.
Я сегодня счастлив. Я счастлив как металлург, потому что сегодня мы открываем новый завод не только впервые за годы независимости, но и впервые за почти полвека. Сегодня я счастлив как бизнесмен, потому что я вижу реализацию своей крупнейшей инвестиции. Сегодня я счастлив как днепропетровец, потому что у меня есть возможность подарить жителям Днепропетровска такой завод, суперсовременный, экологически чистый, который создает много сотен рабочих мест для самых высококвалифицированных молодых людей. И я хочу сказать, что этот завод – это дань моего уважения многим поколениям днепропетровских металлургов. Это люди, которые делают стали, которые сами сделаны из стали.
Ось вона, мить, якої чекали декілька років. Президент України Віктор Янукович і засновник компанії «Interpipe» Віктор Пінчук запускають новий металургійний завод.
4, 3, 2, 1, пуск!
А над Дніпропетровськом запалюється друге сонце. Відтепер у місті його можна побачити звідусіль. Шедевр є предметом гордості дніпропетровців і новою візиткою міста. А головне, велетенське сонце стало символом нової епохи, символом відродження української промисловості.